Картошка, абрикоси, сметана, компот. Літом без компоту не обійтися. Далі морозильний, вареники, голубці, що тут ще? Креветки на особый случай.
Через відключення електроенергії змінив режим харчування і закупівлі продуктів, розповідає кропивничанин Руслан Смірнов. Нині, каже, його родина готує менше, щоб не зіпсувалось.
Зараз буду розігрівати ось супчик. Але ж це ну так, на два рази і кастрюлька маленька. Раніше там могли на пару-тройку днів. Відключення у нас 2 години через дві, але буває так, що збиваються ці графіки, відключають раніше.
У холодильнику їжа має зберігатися при температурі не вище плюс 4 градуси. Під час знеструмлення її можна підтримувати за допомогою льоду, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Навіть якщо на полиці холодильника покласти заморожені ті самі пляшки із льодом, вони також будуть тримати температуру. Молоко, йогурти, будь-які молочні продукти, сметана, ті такі швидкопсувні продукти, як м'ясні вироби, можуть бути різні вироби, як м'ясо приготоване, як ковбасні вироби так само. Будь-які тортові кекси з кремами продукти, вони без холодильного температурного режиму, без холодильника не повинні зовсім зберігатися, тому що завжди є ризик псування.
Щоб уникнути харчових отруєнь, радить не готувати страви на запас.
Підготувати запас таких продуктів, які не швидко псуються. Це такі продукти, як консерви, це ті самі сухі продукти, це ті самі крупи, горіхи, які можна використовувати, або сухі сніданки, готувати більш легкі страви, овочеві страви, відсторонитися і не готувати в такий час майонезні блюда з соусами, які торти ті самі, які можуть бути часто причиною для розмноження і середовищем для розмноження мікроорганізмів.
Пояснює, якщо людина з'їсть зіпсовану їжу, симптоми отруєння, в залежності від збудника інфекції, можуть з'явитися як через годину, так і через 7 діб.
Зразу є прояви з боку кишкового тракту. Це може бути тошнота, це може бути блювання, це може бути діарея. Потрібно звертатися до медичних закладів за кваліфікованою медичною допомогою.
Говорить, зростання кількості харчових отруєнь в області через відключення електрики немає.
Середня кількість від 10 до 14 до 15 випадків гастроентероколітів, тобто кишкових інфекцій, іде в області за один тиждень. Це звична фонова захворюваність для Кіровоградщини на протязі Близько 10 років.
Щоб у холодильнику трималась температура, радить його на час знеструмлення не відкривати або робити це якомога рідше речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
І за такого режиму роботи до 4 годин холодильна камера зберігає свою температуру зберігання харчових продуктів, і морозильна камера до 48 годин при повній загрузці також температуру мінусову зберігає. Якщо відключення у нас більше 4 годин, тоді є сенс того, щоб всі продукти з холодильної камери також перемістити в камеру морозильну.
Говорить, щоб уникнути харчових інфекцій, варто дотримуватись особистої гігієни, зокрема, частіше мити руки з милом. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.